Обладнання для З С У на понад п'ять і шість мільйонів гривень передали депутати Вінницької обласної ради. Відповідне рішення затвердили на черговій шістдесят третій сесії. Загалом розглянули двадцять шість питань. Зокрема, ухвалили рішення про надання допомоги Вороновицькій селищній раді для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації воєнного характеру. А ще гора Лисківка оголошується ландшафтним заказником і набуває статусу об'єкта природозаповідного фонду місцевого значення.
Підтримали в сесійній залі передачу для військових необхідного спорядження, обладнання на суму більше як п'ять і шість мільйона гривень. Це така робота проводиться постійно. Крім цього, ми підтримали Вороновицьку громаду, передавши їм матеріальні цінності, а саме це будівельні матеріали для ліквідації наслідків від вражень шахедів і ракет. Це заклади соціального спрямування і приватні домоволодіння в громаді, які постраждали. Громада в цьому потребує підтримки.